Це одна з тих книг, яку потрібно читати постійно на протязі всього життя, бо, здобуваючи власний досвід, нам відкриватимуться глибші істини сказаних слів. Слів, які написав монах-чернець з німецького міста Кемпмен, за що й названий Тома Кемпійський. Автор вкладає дуже глибокі духовні роздуми. Роздуми про молитву, Божу любов, про смерть. Ці роздуми наскільки глибокі, що однієї фрази вистачає на тижневі роздуми. І я хочу зачитати вам роздуми саме про смерть. Дуже швидко закінчиться твоє земне життя, тому поміркуй над тим, що відбувається з тобою. Сьогодні людина живе, а завтра її вже немає. І як тільки зникне сперед очей, зразу щезає з пам'яті. О, яке воно тупе і тверде людське серце, що думає лише про теперішнє і не передбачає майбутнього. У кожному ділі і помислі заховуватися ти повинен так, ніби вже сьогодні маєш померти. Мементо морі. Пам'ятай про смерть.